Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ми з вами продовжимо перегляд нових намист з натуральними самоцвітами. Перше намисто, яке хочу вам сьогодні показати, це амазоніт. Вага такого намиста п'ятдесят вісім і шість грам. Ширина намиста дев'ять міліметрів. Довжина п'ятдесят з половиною сантиметрів. Намисто на нитці. Всі е, замочки в намистах, які сьогодні будуть представлені, біжутерні. Покажу вам ближче. Ось таке. По запиту додаткові фото-відео я роблю індивідуально. Вартість такого намиста складає тисяча триста шістдесят гривень. Покажу в два. Не гранене. Далі, наступне. Преніт. Ось такий красень преніт. Вага такого намиста тридцять вісім і вісім грама. Довжина п'ятдесят один сантиметр. Середній розмір намистин сім-вісім міліметрів. Вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень. Давайте його роздивимось поближче. Включення голок турмаліну шерло. Він такий напівпрозорий взагалі преніт, хочу вам показати на просвіт. Ось такий. Це намисто на тросику, так? Так. Ось таке. Натуральний преніт, не в огранці. Покажу вам два. Їх, до речі, два таких намиста маю в наявності. Далі наступне турмаліни. Турмаліни не в огранці. Дві нитки маю, досить бюджетні. Такі турмаліни мають вагу тридцять шість і шість грама, ширина сім-вісім міліметрів. Довжина такого намиста складає сорок сім сантиметрів.
На тросику. Покажу вам поближче. На просвіт. Тут нарізка різнокольорового турмалінчику. Ось такий. Вартість такого намиста тисяча двісті гривень. І ще одне турмалінове намисто, трошки менше. Вага двадцять п'ять грам. Тут розмір намистин, ширина саме п'ять міліметрів. Довжина такого намиста сорок шість сантиметрів. І вартість тисяча гривень. Також на тросику. Так, покажу. Давайте подивимось ближче. Також така нарізка, не в огранці, різнокольорового турмаліну. Можемо роздивитись. Додаткові фото-відео ви можете переглянути у моїй вайбер-спільноті. Силочка прикріплена у першому коментарі та в описі. Далі. Дуже милі, симпатичні корали. Такі корали мають вагу сімдесят три грами. Розмір намистин шість міліметрів. Довжина п'ятдесят один з половиною сантиметри. Зроблені вони з трьох ниток. Бачите, вони зв'язані між собою по три нитки. На нитці замочок біжутерія. Ось такі натуральні, дуже приємні такі по кольору корали. Дивіться. Вартість нитки шістсот п'ятдесят гривень. Ще корали. Тут вже не кулька, а тут вони вже овальні такі. Це намисто має вагу сімдесят вісім і чотири грами. Розмір намистин сім на п'ять міліметрів. Довжина п'ятдесят один з половиною сантиметр. Також зв'язано три нитки в одну. Бачите? Покажу вам ближче.
Всі різні, з включеннями. Видно, що це натуральний камінь, корал. Вартість таки, такого намисту складає шістсот гривень. Покажу два. Люблю корали, вони настільки приємні. От берете в руку, вони такі теплі, сонячні, одразу посмішка. І ще одна є ниточка. Ось такі продовгуваті, от такі, прям як вони ростуть в природі, такі природні нарізка. Вага такого намиста складає вісімдесят чотири і вісім грама. Довжина п'ятдесят з половиною сантиметрів. Вартість також шістсот гривень. Покажу вам поближче. Такі милі-милі. Така нарізочка. Далі запитували лабрадорчики. Дівчата, маю три нитки бюджетних лабрадорів. Є, з'являється в декількох намистинках, бачите, іризація, вона є. Це такі досить бюджетні. Тут діаметр десять міліметрів, довжина цього намиста сорок дев'ять сантиметрів, вага шістдесят один і шість грами. Це намисто коштує шістсот п'ятдесят гривень. Воно таке а, не дуже рівне, але іризація присутня. Потрібно роздивлятися. Можливо, в два краще буде видно. Я їх покручу трошки. Є включення, є слої, але видно і іризацію. Ще дві нитки в діаметрі вісім міліметрів. Лабрадор. Вага тридцять дев'ять з половиною грамів. Довжина такого намиста сорок дев'ять сантиметрів. Це намисто коштує шістсот гривень. Також на нитці, до речі, перев'язане через вузлик кожна намистинка. Покажу так. І останнє намисто з лабрадору в діаметрі шість міліметрів. Вага такого намиста двадцять шість і два грами. Довжина сорок сім сантиметрів. Вартість п'ятсот гривень.
Покажу вам поближче. Також є іризація, не в усіх камінчиках, але є. Десь більше виражена, десь менше, включення, вкладення. Це такі бюджетні три лабрадорчики. Такі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і запрошую всіх приєднатись до моєї вайбер-спільноти. Силочка у першому коментарі до цього відео. Мирного неба, гарного настрою, приємних подій та гарних людей поруч. На все добре! До зустрічі на каналі!